Лежанка релакс. Класична форма дивана так і запрошує в коло перевірити, а як воно там, на подушці, де закриті бортики створюють додатковий спокій. На такій лежанці зручно споглядати, хоч одним оком, за всіма мешканцями оселі. Саме таким хвостикам, загадковим та темпераментним, сподобається релакс. Повсть – нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Форма кола, що має додаткове заниження бортів, створює вхід для улюбленця. Він може грати, викладати, хоч всі чотири лапи разом. Захоче на завищений задній бортик, ні, то вперед, варіантів безліч. Подушка матрац м'якенька та легенька, з наповненням мікрофібра. Заколисає ваше непосидюче диво, подарує комфорт та затишок під час відпочинку. Хвостик потоне в обіймах якісного текстилю, аби прокинутися та з новими силами викликати вашу посмішку. Догляд простий, делікатне прання подушки, делікатне прання основи без подвійного віджиму. При незначних забрудненнях достатньо протерти мильною губкою та чистою водою. Лежанки релакс наче створений для врівноважених домашніх улюбленців. І мелодія тут же звучить інакше. Хочеш пограти? Підходь сам. Це ти мене більше любиш.